Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Говоримо про перемогу, говоримо про Збройні Сили України, про підтримку нашої армії, про те, що Україна сьогодні як ніколи єдина в своєму поступі до світлої, надзвичайної події в нашому житті. І кожен на своєму робочому місці робить все можливе для того, аби Україна вистояла. Ще раз вітаємо вас, проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Мене звати Іван Федорук, і ми, як завжди, обговорюємо важливі актуальні теми. Я запросив сьогодні до студії, ну, як на мене, справжнього народного артиста, і я сподіваюся, що ви зараз побачите його і це абсолютно підтримаєте. Співак, композитор, громадський діяч, керівник гурту «Тік», «Тверезість і культура», керівник фонду «Подільська громада», просто активний, класний хлопець Віктор Бронюк. Добрий день.
Да, вітаю. Нарешті добрався, да?
Да. Радий дуже бачити, да, Вікторе, да.
<laughs> Навзаєм. Да.
І дуже-дуже дякую, що дійсно знайшов в своєму щільному графіку шпаринку, щоб завітати до нашої студії, оскільки вже давно хотів тебе запросити, поспілкуватися. Бачу активність, бачу те, що сьогодні зайняті роботою, але якою, будь ласка.
Ні, то роботи вистачає. От, я кажу, хто хоче чим зайнятися, зараз елементарно взяв лопату, пішов, почистив сніг і вже щось корисне для себе, для міста і для оточення зробив. Але якщо жартувати, насправді, незважаючи на те, що потрохи відновлюється там робота по гурту, де є можливість відпрацювати якийсь благодійний концерт або щось трошки на студії попрацювати, шукаємо таку можливість. Багато назбиралося незавершених проєктів.
Матеріалу, як кажуть, да.
Це так само по фонду от, благодійному.
Угу.
Деякі проекти з минулого року, такі як зараз ми довершуємо, ми назвали його таке різдвяне тепло, збирали донати і зараз якраз купуємо портативні газові такі плити.
Портативні, це переносні, да, для наших хлопців на фронті, так.
Так, газові балони, і будемо формувати десь генератори. Там не зовсім щось буде для хлопців, а щось буде для деокупованих територій Миколаївської, Херсонської області, тому що в таку от пору, от, ну, скажімо так, в приватному будинку можна хоч якесь вогнище розпалити, нагріти собі щось їсти, гаряче зварити.
Ну да, без світла, без води вони ж там сидять і потребують надзвичайно підтримки.
Так, а якщо ти живеш, наприклад, там в якійсь хрущівці, там, чи ну, елементарно, просто я кажу, там якийсь рівень там комфорту, загріти чашку чаю, її нема де це зробити, тому що немає світла, немає там якогось засобів, там газу, там.
Та елементарних засобів для існування, на превеликий жаль, немає, тому роботи вистачає.
Ну, так. Тому, якби проєктів трохи є, от Скажімо так, добре, що є друзі, є партнери там з бізнесу, от за кордону, які, незважаючи на те, що війна вже майже рік йде, і все одно знаходять можливості, десь збирають тих там пару копійок і разом складаємося і робимо якісь гарні справи. За це от такий низький уклін і щира вдячність за те, що ми далі тримаємося, ми далі робимо якусь роботу.
Знаєш, що з 2014 року, в принципі, ти розпочав цю роботу, активну роботу волонтерську, коли відбулося вторгнення на схід України. Ну і сьогодні, тобто, на жаль, на превеликий жаль, для тебе це не нова діяльність, але ти вже її поглибив і ти її таким чином удосконалив. Знаєш, що буваєш в Маріуполі, знаєш, що буваєш в справжніх гарячих точках нашої України, даєш імпровізовані концерти чи якісь заплановані концерти і спілкуєшся з військовими. Наскільки ти відчуваєш, чого вони сьогодні потребують, про що вони сьогодні думають, чи не втомилися вони?
Ну, якраз там, якщо дивитися так, на передніх позиціях на сьогодні, напевно, що менше втоми, ніж ті, які сьогодні тут от, в тилових містах, в тому числі і в Вінниці. Да? Тобто, коли люди сидять там, ой, блін, втомилися, втомилися, війна задовбала, я кажу, чому вона вас достала?
Все пізнається в порівнянні, правда ж? Угу. Да, і заїдаючи бутербродом з ікрою.
Там, блін, світло вимикають. Я кажу, ну, а нічого, що є у нас території, де світла немає, там, починаючи з лютого, да, минулого року, майже рік.
Угу.
І люди там так само деякі вимушені жити, тому що, ну, не мають можливості поїхати, або просто не мають бажання, не хочуть. От хочуть жити там, де їм хочеться. От, чи там нарікають, блін, сьогодні знову виключали на 2-3 години світло. Я кажу, ну да, в окопі ж легше набагато, да. Але настрій бойовий, бажання до перемоги, воно одне всіх сьогодні, незважаючи на всі якісь там такі негаразди. От, ну, по-перше, що, наприклад, якщо порівнювати там те, що відбувалося там в 2014-2015 році, що відбувається сьогодні, от відверто тішить, попри те, що дійсно масштабність набагато більша, що сьогодні там зі всіх от, західних кордонів в напрямку зони бойових дій і рухаються колони техніки. Військові наші партнери західні допомагають, і за це їм теж велика подяка. І, скажімо так, якщо я пам'ятаю просто перші приїзди там в 2014 році, от, коли та застаріла радянська техніка була вся розбита, ніхто був якийсь розпач, навіть, я б назвав би це страхом, да, але якесь таке от розгубленість і не розуміти, що робити далі.
Угу. Розгубленість якась, та.
На сьогоднішній день от, є багато вже якби досвіду. От, наші хлопці знають, що з цим всім робити добром. Хочеться, щоб його було більше. Ну і зрозуміло, що мотивація, напевне, що як ніколи сьогодні висока.
Зашкалює в хорошому розумінні цього слова.
Так, тому що, ну, За нами правда. От ми на своїй землі і, в принципі, скажімо, робимо те, що мають робити нормальні чоловіки, нормальні жінки. От ті, хто вирішив для себе стати захисником своєї країни. От хоча, знову ж таки, що війна в нас проявляється на всіх фронтах. Це і має бути тилове забезпечення, має бути так само і підтримка, і в, скажімо так, не тільки там на передових позиціях, хоча вона там дуже важлива.
Ну так, звісно, да.
Так?
Економіка має працювати, да, мають сплачуватись податки, ми маємо закупляти зброю, ми маємо закупляти все необхідне обладнання для того, щоб підтримати фронт.
Економіка, да.
Я знаю, що сьогодні ти перебуваєш в територіальній обороні, фактично ти є військовослужбовцем на сьогоднішній момент, а так само ти формуєш логістичну політику, ти займаєшся ось цими потоками, ну принаймні береш безпосередню участь в цьому процесі.
Так. Це дуже, дуже голосно. Сьогодні в нашій країні не можна говорити, що займаєшся потоками, значить, це виходить, ага, ще один прийшов і сів на поток.
Розкажи про це, да. Ну, так, <laughs> я сказав, не сидиш на потоках, а займаєшся.
Ні, насправді комунікація сьогодні дуже важлива така ланка, яка навіть, скажімо, там з перших днів широкомасштабного вторгнення, от всі ті, хто брав безпосередню участь в волонтерському русі, в забезпеченні підрозділів якимись необхідними речами, ця комунікація вона все одно залишилася, і я вже казав неодноразово, я кажу, що ті, хто мав от якраз щеплення от, тими подіями в 2014 році, от він, там не було якоїсь паніки, не було якогось розпачу.
Ну, це жартома, да.
Кожен ставав і робив в тому місці те, що він вважав за необхідне, те, що потрібно було робити. Ну, от так само в моєму варіанті, да, тобто коли створювалися тут сили територіальної оборони, от, безумовно, що дуже багато знайомих, друзів вступали, і було багато проблем, тому що, ну, якби війська формувалися, скажімо так, тут і зараз, прямо <laughs> те, що мало бути сформоване там півроку назад чи рік назад, ну, так трапилось.
Угу.
Да, ніхто. Тому було багато потреб, багато запитань, і був якийсь певний комунікаційний досвід, і прийняв таке рішення, що, напевно, що якщо такий досвід є, то треба вливатися, треба використовувати.
Треба його реалізувати саме там.
Ну, на сьогоднішній день так і от, займаємося там, забезпечуємо трошки всім необхідним, якимись квадрокоптерами, от, автомобілями.
Угу.
Зараз знову.
Ну, я знаю, що і гуманітарну допомогу формуєш, і харчі, і одяг, і для цивільних, і для військових.
Ну, якщо є потреба, і не тільки, ні, само собою, там і по ті потреби, які сьогодні виникають і в Збройних силах, там своя логістика, своя комунікація, але воно часто пересікається, наприклад, да?
Це по Подільській громаді, да? Чи не тільки?
Наприклад, що ми там В момент, ну, скажімо, для раціоналізації певних процесів, от, наприклад, там їдемо ми, треба доставити якийсь там вантаж для військових, мається на увазі там якесь забезпечення, там, чи офісною технікою, там, чи засобами якимись комунікації, телефонами, старлінками, чи ще чимось.
Угу.
Ну і паралельно, якщо вже ми туди відправляємо транспорт, є можливість доставити якісь попутні харчі.
Попутньо, так би мовити, забезпечу, так.
Да. Ми сьогодні такий час, що треба трошки раціонально використовувати логістику, бо скажімо, деколи буває таке, що відправити машину, от, наприклад, зараз, да, мені треба забрати генератори із Володимира Волинського, це <laughs> на Волині.
Згоден, абсолютно, то, да.
І ніби здавалось, що є певна кількість генераторів, які сьогодні необхідні і тут, і на схід передати, і для військових, і для цивільних. От друзі, партнери передали їх нам. Але от для того, щоб відправити просто туди автомобіль і забрати, на сьогоднішній день це не дуже раціонально, тому приходиться зараз включати там якісь комунікаційні, так, схеми, щоб знайти автомобіль, який сьогодні прямує з Європи, щоб по дорозі заїхав, і, ну, 500 кілометрів туди сьогодні втратити на пальне це багато.
Ну так, ну це називається логістика, врешті-решт, так.
Тому
Вже одно, да, все одно вже є економія, певна. А, ну да, у нас були перехили на превеликий, ну, це було спричинено несподіваністю, це було спричинено певним хаосом, коли, скажімо, там завалювали харчами, а потрібен був одяг, а в інших містах чи місцях це було абсолютно навпаки потрібна та потреба інша.
так, і така річ, що, наприклад, знову ж про досвід, да, якщо там хто ми з цим стикалися в 2014-2015 році, я от якраз ті кількості нових людей, які долучились до волонтерського руху, просто були навіть такі якісь свого роду тренінги, ми розказували, що ви не спішіть там, ви не виділяйте, є можливість накопичити, накопичуйте.
Угу.
От сьогодні одягу не треба, наприклад, да, от його треба для завтра. От для,
Тобто не роздавайте весь одразу, та, скажімо, там банкуйте.
так, і не це, і якби там не тратьте кошти там на те, що там на все і зразу. Да. От, не потрібно там, наприклад, скуповувати якісь незрозумілі речі, там йти до магазину, там, я кажу, що там пояснював, проблематика наша не змінилася.
Ну так, так.
Все один-один, як відбувалося в 2014 році, тільки масштаби були набагато-набагато більші. І тому от, багато в чому якраз цей досвід, він дав можливість раціонально використовувати ресурси і, скажімо так, максимально витягнути користь з того всього і правильно організувати тих небайдужих громадян, які долучилися і долучаються до сьогоднішнього дня.
Ти був в серйозних гарячих точках, в серйозних локаціях. Я знаю, що навіть були такі ситуації, коли давав концерти під наглядом снайперів, тому що там буквально за декілька сот метрів був ворог. Які враження, які відчуття, які емоції ти сам пережив і пережили ті люди, для яких ти працював, кому дарував свою творчість?
Ну, є таке зрозуміння, як, знову ж таки, сьогодні фраза нашого спілкування — це раціоналізація. Да? Тобто, коли на сьогоднішній день, наприклад, дехто каже, може там поїхати виступити там, де відбуваються інтенсивні бої, ну це трошки неправильно. Це, от. Але коли, наприклад, ми пригадуємо, знову ж таки, там, першу річницю звільнення Краматорська, коли всі боялися терористичних актів, і коли друзі попросили, кажуть, ну, треба приїхати, бо ну, люди повернулися, і дуже важливо дати людям відчути, що вони з нами, а ми з ними.
Підтримати людей.
От, коли, наприклад, мої друзі, які там займалися керівництвом сектору Служби безпеки, працювали на самих крайніх позиціях, це дійсно це була така історія. От, і для того, щоб витягнути людей з будинків і, скажімо, починати з ними вести якусь роботу, от, потрібно було не евакуацію, ну це вже там той момент життя, так, це був 15-й, вже 16-й рік, і, скажімо, там в більшості території, які там на розмежуванні по лінії тодішнього фронту, от, поверталося життя, і треба було якось налагоджувати.
В сенсі евакуації ти маєш на увазі? Чи просто вдихнути життя, да? Угу.
І тому ми приїжджали, ми, да, були хвилювання, да, там багато хто знайомих, які працювали в різних місіях, закордонних в тому числі, вони казали, що дуже велика ймовірність терористичної загрози і обстрілів, і все інше, але ми приймали таке рішення, що треба з цими людьми працювати. От, ми хочемо, щоб вони були з нами, щоб ми були з ними, і тому, ну, якось переборювалося хвилювання. От, так, ти розумієш, там тисяч там, 5-10 людей на стадіоні, от, а за 1,5 кілометри вже Горлівка. От, і коли дійсно снайпера сидять і дивляться, щоб там в небі нічого не літало, ніякі коригувальні дрони і все інше.
Нічого не впало, як кажуть, да?
От, хвилювання є, але що зробиш? Ну, на той момент, напевно, що потрібно так робити, ми так і робили. От, і по-різному доводилося, там і в ангарах, і на бойовій техніці. Знаєш, часто доходило навіть, такі ситуації були смішні, колись в одному з підрозділів сил спецоперацій. От, прямо хлопці на їхній базі вирішили зробити такий імпровізований концерт.
Угу.
А нас, одного з наших музикантів, була велика алергія на амброзію, якої в степу дуже багато, там Донецьку. Він тільки заїжджав туди на Донеччину, він зразу починав плакати, причому цей. Ну, і ми там відпрацювали якусь частину концерту. Наш товариш почав там розказувати якісь історії фронтові, от, про те, мотивувати хлопців, які вони роблять гарний подвиг.
Угу.
І тут збоку стоїть наш тромбоніст і плаче, сльози течуть. Вони кажуть, блін, ну, взяло хлопця. <laughs> І так всі якось з таким співчуттям, що, блін, надавили на хвору мозоль, а потім вже кажу, та ні, говорить, у нього алергія.
Перейнявся.
Вони, блін.
Ну, слава Богу, що і там жартують, що є почуття гумору, і воно підтримує, правда ж?
А що ми без почуття гумору? Насправді, Там, ну, можливо, трохи специфічно, да, тому що трошки ситуація інша, але тим не менше, це та річ, яка, ця самоіронія, от почуття гумору, навіть найважчі моменти, воно, скажімо так, надихає чи підтримує бойовий дух і дає можливість воювати.
Ну, тому що ситуація специфічна, м'яко кажучи. Надає можливість витримати, да.
Да.
Вікторе, про творчість. Я знаю, що була велика пауза, і ти сам про неї говорив, тому що не було, напевно, ні настрою, ні натхнення, ні гармонії в душі. Все це розуміємо. І тоді ти поринув в роботу, саме про яку ти щойно розповів. Але разом з тим надихаєшся на нові твори. От що зараз в матеріалі, що зараз відпрацьовуєш. Ну і, звісно, не можу не запитати про останню прем'єру, пісня «Журавлі», яка присвячена нашим загиблим воїнам.
Угу.
Душевна композиція. Про неї, будь ласка.
Ну, направду так і було, десь місяців 5-6 взагалі. В мене просто, я навіть музики не слухав в автомобілі, їздили дуже багато, доводилось працювати комунікаційно, але от в мене вимкнені були взагалі там і радіо, і музичний плеєр, тобто не було якогось бажання ні слухати музику, ні співати. От, за виключенням, можливо, там якісь, якщо запрошували на точки бойового чергування для мотивації, ну, куди ж без цього, да? Тобто треба підтримати. От, але якщо ми говоримо про те, власне, про створення чогось нового, от, про написання якось не було такого моменту. По-друге, у нас частина колективу сьогодні якби мобілізована. От,
Ну, колектив живий. Тобто колектив існує, ТІК працює, але поки що на паузі, скажімо так.
так, існує. Ні, не на паузі.
Не на паузі.
Чому? Коли є можливість, наприклад, там десь запрошувати якісь благодійні концерти, якщо хтось з музикантів, з хлопців там,
Угу. Має можливість взяти участь, так.
тобто мається на увазі той, хто сьогодні проходить службу, ми домовляємося або беремо когось з сесійних музикантів на заміну і якби відпрацьовуємо в повному складі, все нормально.
Угу.
От частина менеджменту майже півроку працювала на сході в парамедичній компанії, займалася евакуацією важкопоранених, ну це, зокрема, там Бахмут, Слов'янськ, Краматорськ, там, де цього вимагав час.
Угу. Там, де зараз дуже сильно, як кажуть.
Ось тому, якби, от в гарячій фазі, ті самі найгарячіші, от я розумію, що сьогодні там на багатьох точках ця фаза не спала, ще більше, навпаки, розвинулися. Представники от нашого творчого колективу були задіяні трошки в іншій роботі, тому, можливо, і сказалось. З другого боку, ну, ТІК в більшості наших громадян асоціюється, це святковий гурт. Да, то, от, коли буде свято, ну, безумовно, що будемо разом святкувати.
Ну так, да, асоціюється з весіллями, да, з якимось...
А коли є от скажімо так, потреба в тому, що треба робити якусь іншу роботу, ну, ніхто нікуди якби від неї не ховався. От, можливо, ну, там теж там дехто з колег, що ой, ви якось не висвітлюєте, я кажу, слухайте, ну, деколи нема часу, деколи бажання, деколи <laughs> можливість.
А деколи не заради цього просто-напросто.
От, та ми від самого початку заради цього це все робили і робимо.
Да.
Тут
Але разом з тим журавлі написані, журавлі видані.
пісня з'явилася, скажімо так, ну, з подачі нашої от, вінницької поетеси Анни Осадчої. От, вона написала, назвала це вірш «Присвята загиблому солдату», який війшов до її поетичної збірки, яку вона планувала видавати. От, і якось так вона мене зачепило щось. Чому, можливо? Ну, на сьогоднішній день війна, на жаль, зачепила дуже багато громадян. От, багато хто з кращих доньок і синів, на жаль, не зустрів Різдво, от, не зустрів на весну. І пісня сама по собі вийшла таки трохи сумна, але чому ми все ж таки вирішили її записати на студії і зробити її відеороботу. От, дуже важливо на сьогоднішній день не забувати і пам'ятати, якою ціною це все дається. Чому? Тому що от якщо навіть подивитися на сьогодні в деокуповані міста, такі як Київ, там, да, там Житомирська область, я вже мовчу там про Центральну Західну Україну, тут взагалі якби війна вже відійшла, люди звикли, відійшла на другий план. Десь там буває тривоги, сирена, таке діло. Але ми маємо пам'ятати ту ціну, яку заплатили ті найкращі доньки і сини, які, на жаль, не повернулися з війни, там і залишилися. Ми маємо про це розповідати наступному поколінні, щоб в майбутньому зробити, зрештою, висновки, що у нас не було вже такої різниці, да? Тобто, що ми вже розуміли, що свою незалежність ми вибороли сповна, ми заплатили за неї сповна. Треба її цінувати, шанувати і берегти. І пам'ятати про тих людей, які от за легендою, от їхні душі от, по весні повертаються журавлями в рідні краї.
Повертаються к журавлям.
От, да, можливо, знаєш, в якійсь мірі пісня таким є суспільним соціальним тригером. У нас сьогодні багато хто каже, що може не на часі, там, тому що є таке, якби сьогодні суспільна домовленість, що поки не плачемо, да, ми воюємо, потім будемо говорити.
Про сумне не говоримо. Да, поки не плачемо, є таке. Да.
Але якщо є бажання когось пригадати, і знову ж таки, комусь просто черговий раз задуматись,
І розділити з кимось біль, підтримати таким чином.
біль і з одного боку, з другої сторони, знову ж таки, ми всі маємо цінувати і пам'ятати, яка ціна перемоги. Тому що кожне звільнене село, кожен квадратний метр звільненої української землі – це ціна чогось життя. Тому в пам'ять про тих людей, які от, ціною власної пожертви здобувають для нас сьогодні, от, скажімо, мирне життя в нашій країні, от ми маємо завжди про них пам'ятати.
Вікторе, щиро дякую. Щиро дякую за позицію, щиро дякую за роботу, за те, що ти сьогодні надзвичайно активний, динамічний, за те, що ти повернувся до творчості і успіхів, наснаги, бережи Боже. І слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Ну, а ми завершимо нашу розмову піснею «Журавлі», яку презентував гурт «Тік» на початку грудня минулого року. Пісня дійсно сумна, пісня змушує замислитись над долями тих людей, які сьогодні, на жаль, вже на небесах, але завдяки яким ми з вами можемо спілкуватися щодня. Дякую ще раз. Тримаємо стрій. Слава Україні!
Героям слава!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.